Катя, поправь балабончики. Просто без вопросиков. Всі балабончики зараз будуть поправлені. Всім привіт! Передноворічний випуск «Теревень», тож беріть чай, каву, какао, глінтвейн, що ви там собі любите. А вмощуйтесь зручніше і давайте дивитися, чим закінчується 2023. Пау! Перед тим, як ми перейдемо з вами до цікавих новин, на мою суб'єктивну думку, ввімкну вам пісню, котра мені дуже сподобалась. Ну як вам? Ну клас! Ну клас! Мені дуже подобається, що наразі беруть щось автентичне, з'єднують його з чимось сучасним і виходить класна модернізована штука. Ви напишіть, чи сподобалось вам, а ми все ж таки переходимо до новин. Я, до прикладу, ялинку ще не прикрасила, а от подружжя з Німеччини вже прикрасили 555 ялинок у своєму будинку і таким чином встановили рекорд. Вони прикрашають ялинки нестандартно, деякі дерева роблять тематичними та присвячують їх різним видам спорту, фільмам, серіалам, вигаданим персонажам та всякому іншому. Тож для вас, до речі, це ідея, для мене теж. Томас та Сюзанна встановлювали світові рекорди з прикрашання ялинок з 2017 по 2021 рік і вже мали 5 відзнак, під які виділили окрему стіну. Проте тепер у них з'явилась і шоста нагорода. І тепер Томас каже, що на цьому вони з дружиною зупиняються, адже їхні сили вичерпалися. Я думаю, 555 ялинок. Це ж чокнуться можна. До того ж, чоловік зазначив, що число 555 йому подобається, адже його легко запам'ятати. 444 і 333 дуже важко запам'ятати. Ви напишіть, чи прикрасили вже ялинку, бо мене це ще чекає. Або приходьте до мене, будемо прикрашати разом. Це не моя, якщо що. Аня сказала, що я подивилася, якось не так на її гарна. Я взагалі нічого не буду прикрашати. Відчуй себе Сантою або Airbnb запропонував охочим безкоштовно пожити кілька днів у будиночку Санта-Клауса у Фінляндії. Крім проживання, сім'я може добровільно працювати на пошті Санти, яка розташована поблизу хатинки. Сім'я зупиниться в будиночку, прикрашеному традиційними лапландськими декораціями, вечерятиме фінськими стравами, носитиме одяг ельфів, якщо вони влізуть, звісно, і вирушить у безліч вражаючих пригод, повідомляє Airbnb. Ви одразу напишіть, чи хотіли б пожити в будиночку Санти. Я так. Або ж можна обрати будиночок на дереві в норвезькому лісі. Всього 250 євро за ніч, і за допомогою механізму обертання можна повертати будиночок до сонячної сторони або ж зустрічати гарні заходи сонця. Ну це теж класна штука. Так, тепер пишіть, який будиночок обираєте? У норвежському лісі чи у Фінляндії?
LEGO випустить набір по сазі «Сутінки». Будинок Каленів зміг набрати понад 10 тисяч голосів на сайті LEGO Ideas. Тому незабаром набір буде передано в офіційну розробку. І на фотках, яких ви зараз бачите, поки що не фінальна версія. До речі, я «Сутінки» не дивилася, але знаю цю мелодію, котру Аня зараз вставить, буде ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Всі вже всплакнули? Всплакніть зараз. Оп! І переходимо далі. Нью-Йоркська креативна студія Bravest представила Сабо у вигляді ведмежих лап з кігтями. Реліз відбудеться 29 грудня, а ціна за пару складе 110 баксів. Тьфу. Це, знаєте, для тих, хто зустрічатиме Новий рік за містом. Щоб і тепло було, і не страшно. По-модньому, знаєте, по-сучасному. А як вам, до речі, наступний колаб? Adidas випустив кросівки Forum Low у співпраці з фільмом «Один вдома». Крім кросівок, в наборі є квиток на літак, план порятунку будинку і різні інші тематичні штуки. Я б хотіла такі кроси, це прикольно. А я нагадаю, що для того, аби бачитись частіше, в мене є соцмережі Instagram, Тік-Ток, тому що ви от підписані тільки на YouTube і не знаєте, чому це мене аж цілий місяць не було на ваших екранах. Бо хтось хворів, блін, купу часу. А так ви б підписалися, написали мені щось хороше, та? Тому всі посилання під цим відео в описі, ну і, звісно ж, вподобайка, коментар, репост, дзвіночок. Все як, ну, для того, щоб, знаєте, щоб одразу підняти цей дух авантюризму, котрий надає мені сил робити відосики. Смертельне занурення. Прямо якийсь, знаєте, як трейлер до фільму. Норвезький практик дьордінгу Кен Сторнес встановив рекорд, стрибнувши з 40,5 метрів у крижану воду. Попередній його рекорд був на висоті 31,3 метра в 2021 році. Тобто він, в принципі, побив свій же ж рекорд. Який молодець. Що ж таке оцей дьордінг? В перекладі означає смертельне занурення, і це такий, знаєте, адреналіновий екстремальний вид спорту, який зародився саме в Норвегії. Він полягає в тому, що люди стрибають зі скель, платформ або трамплінів, виконуючи складні акробатичні маневри, перш ніж зануритись у воду. Для дзьодінгу характерний акцент на сміливих сальто, поворотах та інших трюках. Це ж можна, поки туди долетиш, чи вбитися можна. Ви знаєте, ну, типу, вони кидають виклик гравітації під час цього вільного падіння, що робить цей стрибок візуально захоплюючим і моторошним. Я б в житті не встрибнула з такої висоти ще й в крижану воду. Я не знаю, це Щось дуже незвичне з іншої сторони взагалі галактики, як на мене. До речі, я в шкарпеточках, які виграла на весіллі. Була на весіллі, виграла шкарпетки. Клас! Обожнюю конкурси. Ви, якщо що, кличте мене на весілля. Всі конкурси, всі тости, все зробимо, все гарно зробимо. В'язниці в бразильському штаті Санта-Катарін патрулюють гуси, витіснивши своїх попередників, тобто собак. Вони мають сигналізувати, якщо в'язні <laughs> спробують втекти. Я вже просто бачу цей гусячий патруль, знаєте. Птахів називають гусьми-агентами, адже вони охороняють простір між внутрішньою огорожею в'язниці та основною зовнішньою стіною. Про це пише Reuters. Потрібно вірити Reuters, тож. Працівники в'язниці кажуть, що пильність гусей робить їх чудовими охоронцями, навіть кращими за собак. Гусячу команду очолює Піу-Піу. Коли його гукають за іменем, він видає характерний сигнал, і тоді всі розуміють, що потрібно стати на свої місця і дивитися за ув'язненими. Директор в'язниці Маркос Роберто де Соуза зазначив, що догляд за гусьми простіший, аніж за собаками, і, крім того, гусям підходять розташування в'язниці в зеленому тихому місці. <laughs> Це такий сюр, але, бачите, і у гусей є робота. Ось так. Арктичні пінгвіни навчилися спати по 10 тисяч разів на день, правда, тривалість сну 4 секунди. Ну, нічого страшного, правильно? Дослідники вивчали 14 пінгвінів, які висиджували яйця з колонії, що налічує понад 2700 пар. Використовуючи моніторинг електроенцефалограми та безперервну відеозйомку, мікросон проявлявся у пов'язаній зі сном мозковій активності та заплющуванні очей. Я вже бачу, як вони це все знімали і досліджували. Тож, вони відзначили невелике збільшення глибини сну близько полудня, коли ризик хижацтва може бути найнижчим. Я навіть не знаю, чи хотіла б я навчитися спати 10 тисяч разів по 4 секунди, хоча, в принципі, можна було б, як там різні розумні люди там робили, їх спали там по часу, по два, потім 16 годин не спали. Хоча, в принципі, я так і роблю. <laughs> Так, 2 тижні без людей. Вообще. Асоціальна стала, інтроверт. І, звісно ж, давайте пам'ятати, завдяки кому в нас є можливість відзначати Різдво, Новий рік, наші дні народження і всі свята, котрі є. Я зараз говорю, звісно ж, про наших військових. Не проходьте повз будь-якого збору, котрому ви довіряєте. Давайте таким чином наближати нашу з вами перемогу.
І, звісно ж, дякую всім, хто за цей малесенький період, поки ми ведемо YouTube, поки знімаємо теревені, придумуємо нові рубрики, намагаємось модернізувати, осучаснити та зробити щось класне. Ви разом з нами ставите вподобайки, пишете коментарі, це дуже мотивує. Тож в 2024-му вас жде ще більше прикольних рубрик, класних, більш розгорнутих, тож ви знаєте, що робити. І бережіть себе, я вас цьомаю, обіймаю дистанційно, відчуйте це. Просто бережіть себе, скажу 3 рази. Бережіть себе, бережіть себе, бережіть себе. Муа! Ну і, звісно, щастя в новому році. Побачимось. І тут дракон десь такий.